Вітаю, це «Контекст» на ДніпроTV. Сьогодні у нас справжня подія – повернення книжкового фестивалю Book Space у Дніпро, у місто, яке так часто перебуває під обстрілами, але не скорюється і показує характер, бо книжки, театри, люди тут продовжують жити. І з нами одна із тих, хто це життя тримає на плаву. Вікторія Наріжна, співзасновниця фестивалю, культурна менеджерка, перекладачка, арт-директорка і ще дуже багато ролей, які дуже важко втиснути в одне речення. Вітаю вас, дякую, що ви до нас завітали, дуже раді вас бачити.
Вітаю вас.
А, якщо говорити про символізм відродження цього фестивалю, що він для вас?
О, ну, насправді ми з двадцять третього року шукали можливостей е, повернути фестиваль місту. Е, це було непросто, тому що зараз очевидно, що і фінансові ресурси, е, як міських бюджетів, так і фондів різноманітних, і благодійних організацій, і різних грантерів спрямовані на інші трохи потреби, і культура трошки залишається в, е, так, якось, ну, можливо, на якихось, на, та, на якихось других позиціях.
На другому плані, так?
А втім, невтомно ми намагалися знайти варіанти, і врешті-решт, коли в двадцять п'ятому році ми вирішили, що ми будь-яким чином, в будь-який спосіб, на партнерствах, на якихось, не знаю, дружніх домовленостях, на чому завгодно робимо фестиваль, то все якось зійшлося і все сталося. Тому я думаю, що це теж дуже гарний знак для нас, як для команди.
Чи не здається вам, що ось такі заходи, такі події, такі фестивалі, це якраз те, що дозволяє нам, от, мешканцям, відчувати себе нормально?
Це правда, це, це абсолютно правда. І е, я дуже чітко, наприклад, як містянка, відчуваю, що Дніпро, він трошки випав з культурної мапи України за ці три з, з лишком роки. Так? І ми і до того не були прям е, надзвичайно якби обласкані культурними подіями.
Ну, ми тільки починали, ми потрошки починали. От...
Ну, та, те, що самі ми робили, це ми робили багато цікавих і важливих речей, як містяни. Да? Є в нас організації, які займаються культурою давно і, і, і якби яскраво. Але, наприклад, якщо дивитися на якісь гастрольні речі, да, дивитися на те, куди їздять модні київські театри, чи не їздять, на ось такі штуки, ну, то, чесно кажучи, Дніпро якби і до повномасштабки трошки не дуже, у, не дуже так прям включали в ці е, тури.
Так. Пасли задніх.
Так? А вже очевидно, що з повномасштабним вторгненням ця ситуація лише погіршилася. Так? І тому я абсолютно згодна з вами. Це надзвичайно важливо, коли культурні події такого масштабу, як Book Space, як той самий фестиваль «Конструкція», як, ну, ті звичні, як пита містянам події, е, які завжди супроводжували там в останні скількись років е, культурне життя міста, якщо вони проводяться, бодай в якійсь формі, бодай в якийсь спосіб, хай не в тому масштабі, в якому до повномасштабної війни, але все ж таки проводяться, я думаю, що це надихає всіх і дає дійсно ось це відчуття того, що ну, життя воно триває.
Поки е, до того, як ми продовжимо далі, мені здалося, що буде правильним сказати, що фестиваль від сьогодні вже стартанув, що раптом хтось вже міг планувати відвідування.
Та, без сумніву, міг планувати відвідування, ще не стартанув, тому що двері відкриваємо в вісімнадцятій нуль нуль сьогодні ми.
Мені стартанув?
Е, так, в Центрі сучасної культури у Дніпрі на Крутогірному узвозі двадцять один А. Відкриваються наші двері о вісімнадцятій нуль нуль і можна буде відвідати ярмарок, а в дев'ятнадцятій нуль нуль вже починається якби вечірка відкриття е, з електронною музикою, з поетами, з прекрасним вайбом, за яким ми всі так скучили. Е, на ярмарок вхід вільний, а на вечірку відкриття за довільний донат, е, який можна буде зробити прямо на місці, на збір, який музиканти, власне кажучи, оголошують. В цьому році ми вирішили, що всі музичні події будуть за довільні донати. Зазвичай у нас все вільний вхід був, але зараз я думаю, що це дуже правильно допомагати музикантам збирати кошти на ті ініціативи військові, на які вони зазвичай збирають, бо майже всі, та не майже всі, мають якісь збори, і тому ми вирішили це підтримати також як фестиваль.
Та всі, так. Вікторія, ви це розповідаєте, відкриття о дев'ятнадцятій. Боже, це щось з іншого життя просто.
Так, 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 говорю на довоєнному, я знаю.
<laughs> Так, говорите на довоєнному. Я тільки перед ефіром згадувала попередні фестивалі. І так жалкую, що тоді вони сприймалися доволі буденно. І ми не розуміли, що це насправді велика подія, велике свято. А чи помічаєте ви, що фестиваль, він якось змінився за ці роки? З перервою, але, може, цьогорічний він якось трансформувався?
Ми побачимо насправді, тому що і для нас, як для команди, це теж е, якийсь, як наче новий досвід. Там ми робимо його начебто не вперше, але відчуття таке, наче і вперше водночас, тому що ця перерва, звісно, вплинула і на наше, на наше відчуття як команди. Але я думаю, що... Е, я не думаю, що він сильно трансформувався, якщо чесно. Я, я, я думаю, що він весь час зростав у пошуках тих тем, тих якихось важливих, важливих якихось кутів зору, та, щось підсвітлити важливе. Навіть фокусну тему нашу, яку ми в цьому році обрали, яка звучить як «Місця і корені», навіть цю фокусну тему ми обрали для свого фестивалю в двадцять другому році, того, який не стався. Тобто, і, і ми думали змінити її на щось, ну, можливо, пошукати щось більш актуальне, але так, але потім ми зрозуміли, що вона не втратила актуальності, вона набула нових якихось е, та, нюансів, якихось нових рис.
А нащо чекати, шукати краще, так?
Е, вона стала більш бо, да, і нової глибини, так, і, і, і це більш болюча глибина, напевно, та, тому що багато хто з нас тепер знає, що таке втратити свої місця.
Глибини. Воно набуло глибини. Так, так.
Всі ми знаємо, що таке втратити місця, де ми так і не встигли побувати.
Але ми знаємо, як знайти корені.
Але ми всі, але ми набагато краще почали розуміти, де наші корені, та відчувати їх.
Так.
А хтось знаходиться в пошуку цих коренів дуже, дуже інтенсивному, тому що хоче відповісти собі на питання, та, а що ж таке означає бути українцем, та, чому бути українцем виявилось так небезпечно в цьому світі, та, і про що це, е, якби про що ці корені тоді, куди вони сягають, що за живильну силу вони дають. Тому так, вона виявилася абсолютно актуальною, і ми її зберегли. І це також для нас було дуже зворушливим, те, що е, ми не починаємо щось зовсім заново, а наче підхоплюємо, підхоплюємо, та ось цей так трошки спіткнулися і підхоплюємо крок.
Продовжуйте, ви просто продовжуйте.
Ем, і це, якби, ми, ми вже проходили це один раз, не в такому масштабі, звісно, але коли в двадцятому році фестиваль офлайновий не відбувся через пандемію, то ми вийшли в онлайн формат, і це теж було експериментом, який залишився з нами і дуже важливим досвідом для нас залишився.
Так.
Тому думаю, що ця пауза теж, ну, не скажу, що вона пішла на користь, але я думаю, що вона не убила дух фестивалю, не, нічого якби не, ну, не завдала якихось таких не, не, непоправних утрат.
<laughs> Так.
І, і громада також дуже було видно, навіть в цій паузі, по тому, як часто нас запитували, чи буде відновлення, чи плануємо ми, чи щось від...
А запитували, чекали.
запитували. Так, чекали.
Тобто, от якщо взяти складові фестивалю, от організації фестивалю, це там а, публіка, відвідувачі, це ми ще не знаємо, чи, тільки чекаємо.
Ну, та, не знаємо, як прийдуть, так.
А, видавництво, автори, адміністратори будівель. От що було найскладніше, хто, чи всі були відкриті, готові, чи всі чекали?
Насправді всі е, гості надзвичайно, е, надзвичайно охоче е, якби до, до ідеї їхати в Дніпро. Є такі, в кого є безпекові якісь е, сумніви, ну були такі, з ким ми говорили, але переважно, ну, переважно значна кількість українських там, письменників, письменниць і поетів, і поеток їздять насправді в, і в прифронтові території, та, з якимись вечорами, бо ну, всі відчувають це як такий певний свій обов'язок. Тому Дніпро якби далеко не найгірше місце, куди можна поїхати, не найбільш небезпечне так зараз в Україні. І тому з цього боку не було проблем. Видавці, можливо, дещо обережніше, бо їм треба стояти на ярмарку цілий день, та, якби це е, треба стояти з книжками, і це якась така, ну, можливо, це якась така більш історія відповідальна, да, де ти приїжджаєш, привозиш свій товар, та, якби е, мусиш постійно перебувати на місці, не прийшов, пішов, та там виступив і пішов. І, можливо, це якось більше. Але, тим не менше, багато видавців теж, ну, от п'ятнадцять стендів у нас е- буде видавничих. І, тобто це, в принципі, я вважаю, не такий і поганий результат для міста, яке знаходиться, ну, так близько від фронту, і це багатьох, звісно, лякає.
Так.
Відвідувачі, я думаю, теж, ну, судячи з реакції у соцмережах, судячи з того, як часто саме наша аудиторія питала нас, а що Book Space, чи буде Book Space? Ну, починаючи, там, коли в двадцять третьому році відновилися інші книжкові фестивалі, от з того моменту ми, в принципі, відносно регулярно, щонайменше протягом року отримували ці запитання. Потім люди вже, так видно, змирилися з тим, що Book Space не буде, але в двадцять п'ятому році ми сказали ні. <laughs> І, і багато хто, я, я бачила, що багато хто шарив цю новину саме з підписами «Боже, я вже думав, що не дочекаюся, нарешті, я вже перестав і чекати».
Нарешті.
Та, якби, і, ну, багато хто саме так коментував, і, і це було теж дуже зворушливо, що люди насправді чекали, і, та, і ну, ми радіємо, що, що ми можемо все-таки принести цю подію знову.
Що ви затребувані. Ви знаєте, у мене таке особисте є е, побоювання, хвилювання, е, наче як не бачу підтвердження, йому одразу скажу, але ви на цьому розумієтеся краще. Особисто я розумію, що я не готова читати книжки, присвячені нашій війні, втраченим територіям. Е, вони у мене лежать на полиці, я їх купую. Я знаю, що до них у мене дійде черга, там за перекопом є земля, інші книжки. Я знаю, що вони чудові, але читати їх не, не можу. І я трішечки завжди боюсь, що буде перекос і буде тільки про це, тому що нам воно болить. Ви бачите, от ви п'ятнадцять видавництв буде.
Угу.
Чи е, є література для всіх? Чи вона...
Абсолютно. Ні, це абсолютно. Е, звісно, з'явилося багато книжок, які описують поточний досвід. Але це насправді питання для всіх, і для видавців, і для авторів, і для читачів. Е, як ми говоримо про цей досвід, які книжки ми випускаємо зараз, які книжки ми відкладаємо на потім. У нас і дискусія про це буде, до речі, в програмі про, про те, як ми, які тексти ми продукуємо про, про, про поточну війну. Так? Бо це бути в війні і одночасно її осмислювати – це дуже-дуже складний шлях. І якщо подивитися на бум перекладів ром-фентезі, е, містичних детективів, та, абсолютно, містичних детективів, якихось, е, якихось ще там розважальних достатньо жанрів, та, е, цього дуже багато.
Всі рятують свою кукуху. <laughs>
Та, якби там деякі видавництва там відкрили імпринтинги спеціально окремі, та, для того, щоб публікувати саме е, там романтичне фентезі, підліткове фентезі, ось такі жанри. І інколи ці жанри теж заходять на територію війни, але роблять уже це інакше. Та, це не документальна проза, це не, е, не свідчення е, та злочинів або якісь такі речі, для яких, ну, прям треба дуже емоційний ресурс, щоб з цим зіткнутися. Навіть якщо ми стикаємося з цим щоденно в новинах, і... але все одно, та, в книжці...
Але ж якраз в книжці я хочу за... про це забути.
Та, ну і в, книж, в книжку ти все-таки пірнаєш, і там ти опиняєшся набагато більш щільно в такому наративі. Та в мене теж лежить не одна книжка, яка мала би бути прочитана, але досі не прочитана.
Тож ви мене розумієте.
з тих, що були видані. Я вас дуже добре розумію. Але з іншого боку, і, і, і коли на початку повномасштабки багато хто скаржився, що стався оцей от читацький такий колапс, неможливо читати книжки.
Не читун. Ми називаємо його не читун.
Та, не читун, та, це, це він є, та, та, що увага не тримається і дуже важко читати, то потім з цього люди виходили дуже різним чином.
Так, так, так.
Ось навіть з тих розмов, які я мала з гостями нашого фестивалю, да, хтось сказав, що е, мене, значить, нордичні детективи вивели і трилери, типу, там всіх убивають, холодно, погано, якби прекрасно, якби можна відволіктися на чужі <laughs> нещастя, які вигадані і якби та не справжні. А мене, наприклад, виводив нон-фікшн про українську історію, історію української культури. Мені важливо було читати ось це щось таке, що пояснює.
Тому що ви корені шукали, да?
Ну, та, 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 мені треба було якось, я наче все розумію, начебто я і фахово, ну, в цій галузі все життя працюю, але мені хотілося щось таке читати, що мене виведе на ще більше розуміння. І, наприклад, мій прорив цього, цієї читацької блокади стався з книги «За лаштунками імперії», наприклад, да, Віри Агеєвої. Тобто, ну, от різні шляхи ці читацькі. Але, без сумніву, книжки будуть для всіх, включно з дитячою літературою, незважаючи на те, що е, діти-читачі масово за кордоном зараз знаходяться, звісно, країни, бо багато хто вивіз дітей за кордон. І дитячі видавництва дуже сильно це відчувають, тому якби всіх запрошую і прошу купляти у дитячих видавництв книжки.
Ви знаєте, відкрию вам таємницю. Я доросла людина, в мене нема маленької дитини, але я куплю, купую дитячу літературу, тому що неймовірні випускають книжки, які просто хочеться мати у своїй колекції, тримати ілюстрації неймовірні.
Так, вони... Так, які просто прекрасні як витвір мистецтва, абсолютно, я згодна.
Так, так.
Тому якби це прекрасний спосіб підтримати також дитяче видавництво, бо їхній якраз читач, їхній, умовно кажучи, клієнт е, великою мірою якби скоротився, да, через те, що багато жінок з дітьми виїхали з України. Але м, різне, різне запропонуємо і на рівні програми, тобто в нас якби про родзиночки, добре.
Так, про родзиночки. Давайте про родзиночки. Хто буде з іменитих гостей, що ви підготували, сюрпризи які?
Е, Добре, ну так, імениті гості — це якби, я завжди кажу, що всі наші гості прекрасні, тому що дійсно для всіх, для кожного читача свої якби автори імениті. Та? Але якщо говорити про тих, хто так медійно відомий, та, то ну, буде, наприклад, Вахтанг Кіпіані та співзасновник «Історичної правди», незважаючи на те, що він в лавах Зе Ес У, але він зможе приєднатися до нашого фестивалю якраз завдяки тому, що Радіо Хартія і Хартія Хаб – це наші партнери.
Так.
Е, е, хто також у нас буде? Володимир Єрмоленко в складі фактично е, великої такої делегації ПЕН України, які теж з партнерською такою програмою до нас приїжджають, і з ними буде також і Марина Пономаренко, дуже відомою стала ця поетка за останні роки, вона там збирає прекрасні зали, багато хто зачитується її поезію. І Катерина Калитко, яку ми давніше знаємо, так, як, як поетку, але вона, ну, прям можна сказати, ну, я не буду казати живий класик, це якось так Трохи не так виглядає, напевно, Катерина, вибач мені, але, але, але це правда.
Але ви живий класик.
Та. І, і Світлана Поваляєва з ними приїжджає також. І, е, тобто це якби такий, ну, от, поетичний е, десант свого роду, дуже, е, дуже, мені здається, важливий. Е, навіть іноземців трошки вони з нас з собою привезуть. Буде з ними е, е, політолог із Бельгії е, е, Ульріх Хюгельде. Я запам'ятала, як звати гостя. <laughs> Ульріх Хюгельде, і онлайн будуть включатися також іноземні гості в нас, тому буде, буде цікаво. Зокрема, наприклад, онлайн у нас буде презентація дуже нашумілої книжки «Шоумен» авторства, власне кажучи, чому це завжди стається тоді, коли не треба? Авторства Саймона Шустера, дякую, Стівена, чомусь він хотів мене стати Стівеном, Саймона Шустера, е, за участі автора он- онлайн, бо він зараз в Сполучених Штатах, але
Саймона Шустера, да. Чи може сказати, що чешуться руки побувати на фестивалі? Що має чесатися від того, що дуже хочеться на фестиваль?
я не знаю, я не знаю, що має, що має читати, чесатися, я думаю, що просто треба брати ноги, щоб скочити і бігти.
Іти туди.
Та.
І це насправді свято. Я вкотре вам скажу, що дякуємо ми за те, що ви його повертаєте в наше місто. Але хочеться з вами поговорити, раз ми вас вже заплучили до нашої студії, поговорити з вами не тільки про фестиваль, а загалом складна тема теж, воно так звучить, як оце живий класик, воно так про значення літератури, про значення книжки сьогодні, про значення, про видавництво, як живуть, виживають.
Так. Угу, угу.
Завжди згадую, знаєте, коли дуже давно, пам'ятаєте, з'являється там кіно, не буде книги, помре книга, помре театр.
Так, так, так.
Життя показує, що гине може навіть телебачення, залишається театр, залишається книга, вони живуть, вони процвітають. Чи процвітають? Чи продовжують українці читати в тому обсязі, який був до війни? Як взагалі змінилися тенденції?
Ну, от, власне кажучи, якщо не брати дитячу книгу до, до розрахунку, те, про що я вже сказала, да, що от, фізично зменшилася ця категорія клієнтів, умовно кажучи, книжкової галузі, то загалом я би сказала, що, напевно, українці читають більше, а не менше. Ми можемо дуже чітко бачити по тому, це яка кількість книжкових клубів виникла в останні три роки, яка кількість книжкових блогерів виникли або стали популярними в останні, в останні три роки. І наскільки, наскільки вагомими стають і в інфопросторі, і ось на подіях фестивальних, да, ті самі книжкові блогери, так, там, припустимо, фестиваль «Книжкова країна» київський має премію книжкових блогерів, да, де саме книжкові блогери обирають та, книж, книжки найкращі року. Це все вказує на те, що людям постійно потрібна інформація про книжки, і вони насправді купують, напевно, більше. Також, мені здається, дуже сильно змінилася аудиторія літературних подій. Пам'ятаю, коли я в двадцять, напевно, це був ще двадцять другий, або, можливо, вже двадцять третій рік, я потрапила на концерт Сергія Жадана На поетичний концерт Сергія Жадана, підкреслюю, без, mm-hmm. без собак, е, який відбувався в Менорі. Е, величезна зала на даху Менори, та там, я не знаю, скільки в них там посадкових місць, дуже багато, вона вся була заповнена. І я дивилася на обличчя, і я, як культурна менеджерка, ну, з двадцятирічним майже вже стажем, та, е, абсолютно чітко розуміла, що цих облич, ну, от саме цих людей, та, якби, не цих конкретних людей, але, скажімо так, так, такого типу аудиторії я ніколи не бачила на поетичних вечорах.
А яка вона? Що ви побачили?
Я побачила і дуже розмаїтий вік, та, це не тільки там молодь, і не тільки якась андеграундна молодь, яка там цікавиться українською літературою, знає, хто такий Жадан, де як це могло бути раніше. А там були е, люди дуже різного віку, та, там, починаючи зовсім юними людьми і закінчуючи старшими людьми пенсійного віку. Та, це була доволі рівномірно розподілена за віком якась така лінійка. Е, це були люди, які, е, ну так, по, по, по них здавалося, що вони не, це не постійні такі тусовщики літературні. Та, по, по, було видно по цих людях, що це не люди з тусовки. Та, це люди, які б могли прийти, ну, з таким самим успіхом, я не знаю, на концерт якогось популярного співака просто, да, чи співачки, чи там, не знаю, на якийсь концерт вечірнього кварталу. <laughs> Але, ну, тобто, на якийсь такий ем, не нішевий матеріал, скажімо, зовсім, та, е, ось до цього я веду.
Так, так.
Е, а це завжди, це завжди була ніша. Та, тобто, так, Сергій був суперпопулярним поетом, але в ніші.
Так.
І раптом я побачила, як українська література, вона вийшла з ніші, вона стала цікавою дуже широким, дуже широким глядачем. Ну, ті зали, які Сергій збирає зараз в Києві, наприклад, да, на чисто поетичні вечори, без музики, без якихось ще там притопів і прихлопів, просто людина сидить, читає свої вірші. Ну, ми не могли так про таке подумати і ще в двадцять першому році. Це було би неможливо. І я думаю, це теж про корені, це теж про те, як, як українці намагаються відшукати свої корені. А також ще те, про те, в мене є теорія, що поети стають рок-зірками, насправді, під час війни, тому що поезія – це щось таке, що дозволяє нам дуже швидко і разом співпережити сильні емоції. Так кейс тої самої Марини Пономаренко, яка буде на нашому е, фестивалі. Да, її одразу кілька її е, віршів, наприклад, Марія з Маріуполя, в неї є такий вірш, вони просто завірусилися. Їх, та, їх перешарювали між собою, в тому числі люди, які е, не читали поезії раніше.
Але це, це, мабуть, знаєте, чому відбувається? Ми раніше читали здебільшого поезію, написану до нас, не про нас.
Але дуже багато поетів писали про поезію зараз і про нас. У нас гігантський...
А чомусь вона от не торкала.
Вона, тому що е, поезія завжди була, ну, нішевою формою мистецтва. Да? Тобто поетів переважно, це завжди такий жарт.
Ну як же воно сталося, що з якимось там звуком вибуха у нас прокинулася оця...
Тому що це така форма тексту, яка дозволяє дуже швидко прочитати і дуже емоційно пережити. Так, поезія – це чиста емоція, яку поет туди вливає, а читач її звідти якби та забирає. І разом з поетом чи поеткою може пережити ось цей катарсис, та, ось це відчуття такого очищення е, душевного, та, в цей момент, поплакавши чи посміявшись, щось зробивши. І це дуже швидко, поезія – швидкий жанр. Сісти і читати книжку треба, ну, там, присвятити цьому час. Та? І якщо це книжка на важку тему, як ми вже з вами обговорили, це можна не знайти в собі емоційний ресурс.
Так.
А прочитати кілька дуже важких е, рядків, строф, поплакати над ними, видихнути і піти далі жити свій день, ми можемо знайти ресурс. І це допомагає нам переживати те, що ми всі разом переживаємо зараз. Тому, я думаю, поети стали такими популярними. Хоча поетична сцена в нас була сильна, скільки я її пам'ятаю, ще з моїх студентських років, коли я сама читала на якихось поетичних фестивалях свої юнацькі вірші, у нас була дуже сильна і розмаїта поетична сцена, але завжди, знаєте, жартували, що поети читають для поетів. Один поет читає, всі інші розмовляють в залі і п'ють пивко.
Але, на жаль, да, дійсно так воно і було чомусь.
Та. Десь так воно і було, та, це правда.
Хоча це добре, що ось так воно сталося, що ми все ж таки, але все ж таки, все-таки ми...
Ну, що ми, та, все-таки, скажімо так, не те, щоб це добре, але це має якби побічні ефекти, які дозволяють нам е, дійсно щось нове про себе зрозуміти, щось нове відкрити.
Так. Ну, ну ж завжди шукаєш поганому, а що ж, що ж хороше?
І з якимось, це правда, і з якимось досвідом вийти з цього е, додатковим. Та не тільки з травмою, не тільки з болем, не тільки з утратами, але і ще з якимось додатковим розумінням, хто ми, як нам бути в цьому світі. І великою мірою наш фестиваль, ну, і, і дискусійні всі панелі, вони цьому і присвячені. І там теж є якби важчі дискусії, те, що ми говоримо, да, там, наприклад, про меморіалізацію під час війни, да, mm-hmm. як ми, як ми поводимося з військовими цвинтарями, що ми ставимо на місцях зруйнованих будинків. Для Дніпра це дуже, дуже, дуже яскрава тема і така болісна, яка пронизує, так? Але водночас і якісь легші панелі. Наприклад, де шукати кулінарний бренд Дніпра, будемо говорити про їжу. Ну, тобто, якби є у нас різне, тому на будь-які сили.
Я не уявляю, що могли залишитися серед нашої аудиторії зараз люди, які не зацікавляться, навіть якщо вони вперше побувають на такому фестивалі, навіть якщо вони десять років не брали книжку в руки, вони обов'язково мають завітати, тому що нарешті Book Space повернувся до Дніпра. Дуже дякуємо вам, маємо вже закінчувати.
Щасливі.
Вікторія, за... Дякую і за розмову, а найголовніше, дякую за те, що ви тримаєте, знов таки скажу про живого класика, <laughs> культурний фронт, що ви тримаєте...
Ну, ми воліємо не використовувати слово фронт, бо фронт у нас один, але ми робимо все, що можемо, щоб культура залишалася, процвітала, розвивалася навіть у цих умовах.
Мені дуже хочеться, щоб наше місто Дніпро це стало завдяки таким фестивалям і іншим схожим подіям точкою притягання. Притягання культурних діячі- діячів, андеграундної публіки, е, звичайних людей, простих туристів, так, щоб це була точка притягання радості і щастя.
Простих туристів. Я впевнена, що ми це, це зможемо. Ще трошечки безпеки, але за це ми знаємо, що борються наші Зе Ес У тому. <laughs>
Тож нехай Book Space мине без повітряних тривог, але з величезними чергами, з величезною купою відвідувачів і з величезним задоволенням, яке всі отримають від цього свята.
Дякую. Дуже дякую вам за ці побажання.
Дякуємо, друзі, вам за увагу. Бережіть себе та до побачення.